Тарас Григорович Шевченко. Пророк. Неначе праведних дітей Господь, любя своїх людей, послав на землю їм пророка. Свою любов благовістить, святую правду возвістить, неначе наш Дніпро широкий, слова його лились, текли і в серце падали глибоко. Огнем невидимим пекли, замерзлі душі полюбили того пророка. Скрізь ходили і сльози, знай, за ним лили. Навчені люди і лукаві Господнюю святую славу розтлили і чужим богам пожерли жертву, омерзились і мужа свята. Горе вам, на стогнах каменем побили, і праведно Господь великий, мов на звірей тих лютих, диких, кайдани повелів кувать, глибокі тюрми покопать, і роде лютий, і жорстокий во місто кроткого пророка царя вам повелів надать.